Ну, я тоді на двадцять четвертому кварталі в підвалі лежав. Е, Там був, е, дай Боже спомнить, е, більярдний клуб, ой, не згадаю названня. І там всіх нас поранених зашивали хлопці, які навчалися в медичному. Ну, і я там провів дві неділі, це як це розбивали. У нас там дуже було багато бабушок, дідушок, які вмирали іменно на ніч. Ми їх виносили, у них серце не витримувало. Ну, ми їх просто виносили, відкривали двері, отак от викидали, закривали. Ну, тому що боялись багато. Ну, там е, не питали, хто виходить з підвалу, сразу или кидалася граната, или розстрілювали. Гражданським людям ніхто, ну, не сказав, що буде. Що вони вже пройшли, допустим, там весь лівий берег. Люди не знали. Люди до останнього нічого не знали.